Hi there, привіт, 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 привіт. Сьогодні проста українська балакашка, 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 балаканина, де ми будемо просто використовувати декілька тригерів. Я буду говорити тільки по-українськи. Трогати мікрофони, деколи не трогати, деколи прямо близько до вуха, деколи трошки далі. І ми просто будемо балакати. І одна різниця з цим відео в порівнянні з різними, це я пробую записати це відео трошки уютніше і використовувати оцю, оцей, цю веб-камеру, яку я маю, яку я використовую для роботи. Вона набагато гірша, чим мій телефон, який я записую більшість своїх відео, всі свої відео. Ем, але хотів попробувати хоч раз записати з цією веб-камерою. Веб, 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 веб-камерою. І може бути навіть, що вам, що вам таке сподобається навіть більше. Тож дайте мені знати, якщо вам так сподобається більше. Мені подобається, що не виглядає так яскраво, як, як на телефоні. І в кінці днів все одно ми не маємо сильно дивитися в телефон, коли ми хочемо розслаблятися. Так що якщо це, якщо це зробить так, щоб ви використовували телефон менше, коли ви дивитесь мій, мій, моє відео, то тоді ліпше. Тоді ви зможете розслабитись більше. Кісточка має тверду сторону і м'яку сторону. Але мені саме більше подобається отак просто трогати її. Просто отак. Я підняв, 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 підняв сенситивність трошки. Підняв, підняв, підняв сенситивність трошки. Підняв, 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 підняв. У нас сьогодні стало дуже холодно зразу. Два дні назад була температура шістнадцять градусів. Е, тепер впала аж до трьох градусів. Дуже сильно впала температура. І вчора навіть був, у нас був тут в Англії трошки сніг вчора. Під час, коли я цього записую, це двадцяте число листопад, листопада, двадцяте число листопада, листопада, так що це, напевно, вже набагато пізніше вийшло, вийде це відео, чим, чим я зараз запишу, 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 запишу.
Але в нас стало холодно. У нас стало, стало холодно. Опалення, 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 опалення включається. І що я ще взяв, який унікальний тригер, крім цього пензлика або цієї кісточки, я не знаю, як її правильно назвати, як її правильно назвати для вас, але теж є парасолька, яку моя дружина купила в Амстердамі. І їй воно дуже сподобалось, тому що тут є дуже багато всяких видів туліпів. Туліпів — це є квіт, квітка така, tulip, tulip, tulip по-англійськи, tulip. І тут куча, куча написано, що це за туліп, який вид, який вид туліпа. І я коли це підняв, мені сподобалося, як воно звучало, коли я просто, просто тримаю так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Парасолька, парасолька. Umbrella, umbrella. Як дощик падає, як дощик падає. Трошки хочеться зняти. Сама парасоля, як туліпа, як квітка.
Я чомусь ніколи, ніколи не бачив такий. Я ніколи такий тригер не бачив в A S M R відео. Дивіться сюди, дивіться сюди, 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 дивіться сюди, дивіться сюди. Це мій обувь, о, мої кросовки, мої кросовки, my trainers, my running trainers. Кросовки, кросовки, кросовки. Кросовки світяться, кросовки, кросовки, кросовки. Що я ще маю тут з собою? Це є такі дуже круті окуляри. Окуляри, які я використовую, коли в мене трошки голова болить. Коли я маю, маю працювати, але голова трошки болить. Воно зменшує, чомусь змен... робиться комфортніше дивитися на екран з цими окулярами. Вони досить, досить ugly, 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 некрасиві, але вони досить, вони, вони сильно, сильно мені допомагають, сильно мені допомагають з екраном, з екраном, з екраном, з екраном. Вони, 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 вони більше мені допомагають з екраном, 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 а не стилем. Вони не є дуже стильні, стильні, стильні. І я сьогодні також за... запалив свічку. Написано. Написано Pistachio gelato, pistachio, pistachio gelato, pistachio gelato. Фісташкове морозиво. Gelato — це як італійське морозиво. Фісташки. Мені дуже-дуже подобається фісташковий е, смак. Це дуже приємно, бо, так як я сказав, е, зараз холодно. І навіть тримати цю свічку дуже приємно, бо вона тепла. Вона підігрілася вже за останні дві години, що воно горить. Pistachio gelato. Фісташкове морозиво, фісташкове морозиво.
Що вам більше подобається, нігті чи без нігтів? Може і то, і то, і то, і то. Може і то, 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 і то. Я бажаю вам, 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 вам дуже приємних свят. Дуже приємних наступаючих свят. У мене є декілька день народження в моїй родині. Мого брату, мій брат буде, йому буде шістнадцять років через десять днів. тридцятого листопада, тридцятого листопада. І моїй бабці, моїй бабці, їй вроді сімдесят один. І їй в неї день народження двадцять п'ятого чи двадцять п'ятого грудня. Прямо на Різдво. І день народження було мені завжди легко пам'ятати. То на Різдво, коли я всім говорю Merry Christmas, їй дзвоню і е, вітаю з днем народження. Чесно, странно мати записувати це відео, коли мій телефон готовий для запису, але я його не використовую і дуже легко забути, що ви тепер там, ви тепер там, ви тепер десь тут, десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Що було би інтересно, що цей, ем, цей, е, веб, ця веб-камера має свої е, стереомікрофони. Тобто має з правої і з лівої сторони, з правої, з правої, з лівої і так далі. Е, має свій мікрофон з обох сторін. Так що взагалі-то, взагалі-то можна навіть записувати е, з вуха до вуха <laughs> відео з цим, з цим, з цією веб-камерою. Шукаю, шукаю, шукаю моє лице, але не знайшло. І тепер, тепер воно буде. Тепер, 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 тепер я закрив свій айфон на цілу хвилину, цілу Цілу хвилину. Мені дуже подобається цей пензлик. Хочете навіть знімем. Хочете навіть знімем ці. Знімем ці вітрозахисти. Я зараз трошки борюся. Борюся з цим, ем, з стабільним, стабільним звуком. Stable volume на YouTube. Ем, воно має, воно шукає, коротше, інформацію в відеофайлі, щоб знати, як, яке воно голосне. І це, це потрібно, тому що одне відео може звуч-, може звучати дуже тихо, як A S M R, але друге відео може звучати дуже громко. І тому воно хоче стандартизувати, які громкість, стандартизувати, е, цю, цю громкість у всіх YouTube відео. І це досить інтересна, е, інтересна проблема, яку вони хочуть вирішити. Але це складно з A S M R, тому що нам треба, коротше, забезпечити так, щоб відео було досить гол-, голосно, але також ніжно і також приємно слухати. І, е, мені зараз трошки важко знайти настройки в своїх відео, щоб воно звучало добре без цього, без цієї конфігурації. Стабільний звук. Це можна зробити, тому що якщо YouTube знайде то, що цей, що, ем, що відео зайшло до того стандарту громкості, тоді воно не буде настроювати, воно не буде давати можливість навіть включити, включити, включити цю настройку. І я попробую це зробити з цим відео, але я не дуже впевнений, чи це вийде, чи це вийде так само, як я думаю, чи Вийде так само, як я думаю, як я думаю, як я думаю. І, але варто попробувати. Це не є проблема для більшості людей, навіть стабільним, стабільним звуком. Воно все одно буде звучати, має звучати добре, навіть з звуком або без звука, але деколи мене, чому воно мене дратує, це тому що коли, наприклад, машини проїжджають на вулиці, воно підніме звук той, який тихий, який, наприклад, ці машини. Бо мені воно може звучати досить тихо, але коли YouTube піднімає цей звук, це дуже-дуже голосно звучить. І мені це було странно, тому що я примірював е, своє відео перед тим, як я його поставив на YouTube, і так само після, і воно мені звучало набагато ліпше без YouTube. Бо є там компресія і свої конфігурації YouTube ставить, щоб все звучало добре з їхньої сторони, але це зроблено все автоматично, це зроблено автоматично, значить ніхто не провіряє, чи ця конфігурація потрібна, чи ні. Так що мені треба підняти звук своїх відео, але одночасно знижити звук е, з, з вулиці. Інтересна проблема, інтересна проблема. Я ніколи про це не думав, але я теж розумію з їхньої сторони, що їхня задача стандартизувати все, щоб було легше процесувати і знаходити процедури всякі. Коротше, я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Дайте мені знати, чи вам ця, е, чи вам таке, такий запис відео подобається більше чи менше, чим як коли я записую телефоном. Дайте мені знати, дайте мені знати, я буду чекати вашу відповідь. Побачимося в наступному відео. До побачення. Па-па, па-па.